Новини фронту. Гучно вибухнуло та яскраво палало у тимчасово окупованому Луганську. Там вночі невідомий безпілотник обійшов усі радіолокаційні пастки та влучив прямісінько у нафтобазу рашистів. Про це повідомив начальник Луганської військової адміністрації Артем Лисогор. Ес бе у затримали зрадника, який напередодні минулого нового року скоригував ворожі ракети на Київський університет імені Шевченка. Після цього випадку чоловік не заспокоївся та продовжив здавати Еф Ес Бе інформацію про військових у столиці та на Житомирщині. Тепер покидьку загрожує довічне ув'язнення. І наостанок про силу духу та очікування свят на фронті. В шести кілометрах від Бахмуту з'явилася патріотична різдвяна ялинка. Її встановили наші бійці та прикрасили красуню золотими та синіми кульками.